Ціни стрімко зростають, а наша з вами купівельна спроможність падає. Зараз рівень річної інфляції становить вісім і шість відсотка, у порівнянні з серпневим сім із половиною відсотка. Та це ще не кінець, принаймні так прогнозують українські економісти. Інфляція зростатиме до весни. Чи можна призупинити цей процес і що робить влада для цього? Що подорожчало вже і чого чекати вже за кілька тижнів? Далі у блозі. Мене звати Ірина Папірник, це ютуб канал Lviv Media. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Продовольчий кошик дорожчає традиційно щороку на зиму. І дорожчають зазвичай молоко, масло, м'ясо та яйця. І тут зауважень нема, але лякає ситуація із овочами, яка теоретично мала бути стабільною.
Перше, ціни ростуть на всі види сировинних ресурсів. На зерно, на пшеницю, на, на кукурудзу і так далі. Які е, сьогодні є прерогативи для того?
Мгм.
По-перше, е, є проблема інфляції. Друге питання – це нестабільний курс долара. Оскільки ми залежимо сьогодні від, е, будемо сказати, від світового ринку, це все все-таки впливає. Ну, саме головне, якщо по великому рахунку, це погодні умови цього року.
Мгм.
Тобто, якщо ми вернемося до весняного періоду, а потім до літнього періоду, то ця проблема літньої спеки, вона все-таки вплинула серйозно на всі види сільськогосподарських культур.
Вартість української картоплі та капусти цьогоріч зросла на понад двісті відсотків. Зросли в ціні і цибуля, буряк та морква. І, до речі, вона може стати найдорожчим овочем серед усього борщового набору цього сезону. Зараз ціна на моркву зросла на одинадцять відсотків. Вартість моркви зараз є від двадцяти до двадцяти восьми гривень за кілограм. І це ще не кінець. Зростає в ціні олія і теперішня вартість теж ще не кінцева. За словами самих фермерів, спека влітку цього року спровокувала погану якість та низький врожай. Так, втрати овочів досягли п'ятдесят відсотків і більше, тож якісні коренеплоди доставляли одразу в сховище. І на ринку мало того, що брак продукції, то ще й ціни, м'яко кажучи, захмарні. Вже за кілька тижнів ціни на овочі наздоженуть ціни на хліб. Нещодавно у Всеукраїнській асоціації пекарів повідомили, що у листопаді хліб подорожчає на десять-п'ятнадцять відсотків. Так, щоб не розписувати, що зросло в ціні, то з п'ятдесяти чотирьох пунктів продовольчого кошика, який моніторить служба статистики, за цей рік в ціні зросли сорок чотири пункти. За словами експертів, зупинити ріст цін до кінця року буде неможливо. І єдине, що стабілізує продовольчий ринок, це імпортна продукція. До кінця року також прогнозують зростання інфляції до десяти відсотків. Є й такі товари, на які не вплинула спекотна погода, але вплинув коливання курсу долара. Та політична ситуація у світі. До прикладу, ціни на фармацевтичну продукцію ростуть і не збираються зупинятися. Але є й позитив: ціни на одяг і взуття знизились, ймовірно, через посилення конкуренції імпортної та вітчизняної продукції. Призупинилося зростання цін на пальне, як і на тютюнові вироби.
Так в чому ж, власне, проблема? Національний банк України визнає, що ціни повзуть догори швидше, ніж очікувалося. Саме тому в кінці жовтня вони прийняли рішення залишити облікову ставку на рівні тринадцять відсотків. Це рішення в поєднанні з підтриманням стійкості валютного ринку має зберегти контроль над інфляційними очікуваннями, сповільнити інфляцію наступного року та надалі повернути її до цілі п'яти відсотків. Звісно, якщо вдасться. Та, як очікують експерти, інфляція зростатиме щонайменше до весни дві тисячі двадцять п'ятого. Тому треба очікувати, що ціни, які ми зараз бачимо, які будуть за місяць, точно будуть вищими у березні. Чому така ситуація із інфляцією? В нинішніх обставинах облікова ставка не має ніякого впливу на фундаментальні тенденції інфляції. У цьому переконаний доктор економічних наук Богдан Данилишин. За його словами, річний приріст цін по окремих компонентах споживчого кошика в шість разів перевищує рівень облікової ставки ен бе у. Другий фактор, який називає Богдан Данилишин, це динаміка змін курсу гривні. Частка імпортних товарів перевищує п'ятдесят відсотків в структурі споживчого кошика населення. За рік гривні девальвувала на тринадцять відсотків і продовжує знецінюватися, незважаючи на значні валютні інтервенції ен бе у. Це означає, що імпортні товари дорожчають, і це теж позначиться на інфляції. Інші експерти також вважають, що девальвація гривні відбулася через валютну лібералізацію, коли на початку жовтня ен бе у скасував низку валютних обмежень та запровадив режим гнучкого курсоутворення. Тоді голова ен бе у Андрій Пишний давав інтерв'ю, у якому він зазначив, цитую, «Кардинальних змін у нашій валютно-курсовій політиці очікувати не варто. Ми залишаємося в режимі керованої гнучкості курсу. На нашу думку, цей режим наразі є оптимальним, ураховуючи перманентний структурний дефіцит валюти. Хоча ми завжди зазначаємо, що керована гнучкість курсу – це проміжний формат. Про перехід до повноцінного плавання курсу говорити точно зарано. Це важливо для виконання нашого ключового завдання збереження інфляції на помірному рівні цього року та повернення її до цілі п'яти відсотків найближчими роками. Втім, зараз ми бачимо іншу ситуацію, хоча не всі фінансисти у діях ен бе у бачать зраду. Такі дії можуть дати справді очікуваний результат у п'ять відсотків інфляції, але трішки згодом. Але і хороші новини. ен бе у прогнозує, що ціни на комуналку у дві тисячі двадцять п'ятому не зростуть, і це дуже тішить. Національний банк України очікує, що в дві тисячі двадцять п'ятому році тарифи на газ, опалення та постачання гарячої води не будуть переглядати. Проте з дві тисячі двадцять шостого року тарифи доведеться поступово підвищувати. Але це у дві тисячі двадцять шостому, поки маємо розібратися із грядущим дві тисячі двадцять п'ятим. Ситуація не найкраща, але відверто могло бути і гірше.